Всім привіт, любі друзі! Останнім часом і я, і моя сім'я, всіх, як можна сказати, я підсадила на здорове харчування. Все благодаря цьому аерогрилю, цьому агрегату. Всі сніданки виходять дуже красиві, смачні і, головне, дуже швидко готуються. От сьогодні один із них покажу вам. Значить, у мене тут чотири яйця, щіпка солі і додаємо трошки мелений перчик. Все це вилочкою перемішали. У мене один помидор нарізаний, така невеличка жменька твердого сиру, цибулька зелена, дві пір'їнки я порізала всього-навсього. Перчик болгарський жовтенький, мабуть, я його поріжу кубиком. І для ситності, так як це буде їсти чоловік такий сніданок, я йому таку сосисочку поріжу отакими кружальцями. Невеличкий шматочок лавашу. Типа як пергамент стелю тако на низ. І викладаю сосиски, помидори, перчик, отако все-все викладаю. Заливаю це все яйцями, посипаємо сиром за бажанням. Останній штрих посипаємо цибулькою. Силіконову формочку прямо в чашу і вставляємо в наш красивий агрегат. Мені треба для яєчні сто шістдесят, щоб було градусів. Так, сто шістдесят. Хвилин мені треба десь одинадцять, хай буде. І нажимаємо старт. Все дуже швидко. А за цей час у нас би тільки в духовці, сама духовка розігрілася. При вас ось достаю. Така красота, нічого ніде не згоріло. Ідемо дивитися. Так що, бачите, дівчатка та хлопчики, за що я люблю такі сніданки. Бо за цей час, поки ми з вами таку смакоту, таку гарну яєчню приготували, за цей час, так, духовка би приготувала, але вона тільки самих десять хвилин розігрівається. А тут дуже все швидко. І бачите ще й, як виглядає красиво і смачно. Звісно, чотири тисячі ват потужності, то, звісно, така красота. Бюджетно, швидко, смачно. І викладаєте. Хочете, нарізаєте. Це я вам підняла, щоб показати, яка товщина. Бачите, сантиметр, півтора тільки в товщині виходить. І дуже смачно, до речі, можу порекомендувати, порадити. Ми робили запіканку творожну з кисломолочного сира. То дуже смачна в аерогрилі. Обов'язково якось покажу. І котлетки, і запіканку. Будемо робити багато чого. Все, викладаємо і будемо снідати.